Шановні підписники, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді 14-рядна сівалочка. Компанія «Міні-Агро» робить власний імпорт. Веземо ці сівалки з Китаю. До 22 рядків вони у нас є в наявності. Так що увага, слухаємо, коментуємо і купуємо.
Всім доброго дня. Значить, у нас сьогодні на огляді зернова сівалка 14-рядна. Також є по наявності на 12-рядна, 14-рядна, 16, 18 і 22-рядна. От, вони відрізняються тільки шириною захвата. От, бо тут сошники стоять через 15 см, тобто дана сівалочка 14-рядна, вона займає 2,1 метра. От. По характеристиках можна висівати всі зернові, крім там кукурудзи, семічки. От, а пшениця, ячмінь, це все повністю все висівається. От, трави, от, мелкозернисті, теж все висівається. У нас тут два бункера. Один бункер у нас під зернові, другий під міндобриво. Також воно повністю все регулюється. Це у нас цими катушечками повністю все регулюється. Покажіть тут. І оце ось норма висіва виставляється. Чим більше виходить катушка, тим більша норма висіва. Чим менше, тим менша. Все просто, елементарно, легко. Да, щоб її настроїти, звісно, треба трошки погратися, десь за півгодини або й годину, щоб все правильно настроїти. А як настроїти, воно все нормально повністю працює. Так, дана сівалка 14-рядна коштує 1400 доларів, 12-рядна коштує 1100 доларів.
Друзі, під відео є посилання на наш сайт, де завжди актуальні ціни на всі сівалочки, які ми імпортуємо. Зайшли, глянули.
Да. По всій мережі Міні-Агро вони є по наявності. Тобто нема різниці, з якої ви області, звертайтесь в любе відділення, вас або переадресують, якщо ви не в те відділення попали, або зразу в відділення звернулися і придбали в кожному відділенні.
Саша, питання, агрегується з якими тракторами?
Ну, все ж залежить від розміру, то даже, ну, від 12 кінських сил можна буде цепляти 12-рядну сівалку. Тобто на 24 кінських сили можна цепляти вже, ну, 14-рядну. Тобто під різну потужність трактора різна йде сівалка.
Якщо там взяти, наприклад, що є XINGTAI там 120, да, на 12 кінських сил, до нього спокійно можна цепляти сівалку 12-рядну, він її буде піднімати і буде спокійно з нею працювати.
Друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за новинами на нашому каналі. Завжди свіжі новини про міні-агротехніку та навісне обладнання від компанії «Міні-Агро».